Вправа 7.25. Відомо, що х відняти одиниця, що ділиться на х, дорівнює 7. Знайдіть значення виразу х у квадраті плюс одиниця, що ділиться на х у квадраті. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. Я пропоную використати формулу скороченого множення, це квадрат різниці двох виразів. Для цього ми давайте і додамо, і віднімемо один і той же вираз. Я запишу відняти 2, що множиться на х і що множиться на одиницю на х. Якщо я відніму вираз і додам такий самий, то нічого не зміниться. Плюс 2, що множиться на х, і що множиться на одиницю, що ділиться на х. І це дорівнює. Я поміняю ці вирази зараз місцями, то в мене вийде х у квадраті. Я його навіть у дужки візьму. Далі мінус 2, що множиться на х і що множиться на одиницю на х. Далі плюс одиниця, що ділиться на х в квадраті, я запишу так. Одиниця, що ділиться на х до квадрату. Так? Ну і залишиться 2 помножити на х і помножити на одиницю, що ділиться на х. А це можна записати плюс 2. 2 – це 2 перших, що множиться х, це буде х перших. Ну і помножити на одиницю, що ділиться на х. І це дорівнює. Тоді тут ми можемо використати формулу скороченого множення квадрат різниці двох виразів, тобто це буде х мінус одиниця на х до квадрату. Ну і плюс. Тут у нас буде у чисельнику тоді як добуток чисельників записуємо 2 помножити на х і помножити на 1. А в знаменнику як добуток знаменників 1 помножити на 1 і помножити на х. І це дорівнює. Бачимо, що у нас тут х скорочується. Вийде тільки 2. Ну і ми знаємо, що х відняти одиниця, що ділиться на х, це дорівнює 7. Тоді ми записуємо, що це дорівнює. Давайте х мінус, запишемо просто 7 у квадраті. Так, плюс, а тут у нас буде 2. І це дорівнює. Ну що ж, 7 у квадраті, 7 на 7 – це 49. А 49 плюс 2 це дорівнює 51. Є? Ну що ж, ми можемо сказати, що значення нашого виразу дорівнює 51. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, знайдіть значення виразу. Записуємо, що значення виразу число 51. Ну що ж, ось таке особливе завдання на використання формул скороченого множення, а також дій з дробами. На цьому вправу завершено.